Всім добрий день! Розглянемо з вами одну з задач лінійного програмування – задачу міжгалузевого балансу. Звертаю вашу увагу, що у цьому відео ми розглядаємо саме, як вирішити цю оптимізаційну задачу, і не розглядаємо економічний аналіз. І так, припустимо, що матеріальне виробництво поділяється на кілька галузей. Ми знаємо плановий обсяг валової продукції кожної галузі. Кожна з них для виробництва своєї продукції частково витрачає власні кошти, а частково використовує кошти, одержані від інших галузей. І задача міжгалузевого балансу полягає в такому плануванні виробництва, щоб забезпечити максимальний сумарний прибуток по всіх галузях. Для цієї задачі задають матрицю коефіцієнтів витрат, кожен елемент якої – це витрати продукції однієї галузі на виробництво одиниці продукції іншої галузі. І елементи цієї матриці можуть бути різними. Або це витрати продукції, або розмір капіталовкладень. Також задається ціна на одиницю продукції кожної галузі. І розв'язання задачі залежить від змісту цієї матриці коефіцієнтів витрат, або перший варіант, або другий варіант. Задача типу 1. Елементи матриці – це витрати продукції. Змінні, які вводяться, це XI, валовий випуск кожної галузі. Запишемо у загальному вигляді постановку цієї задачі. Ідея в тому, що на власне виробництво перша галузь споживає А11, це з матриці, на Х1 це валовий випуск виробленої неї продукції, аналогічно на Х2, А12, Х2 і так далі. Тобто разом буде витрачено ось така сума виробленої продукції. І для продажу залишиться ось така кількість продукції Х1, це валовий випуск, мінус те, що буде витрачено. Так само записуємо для кожної галузі. І цільова функція – це буде ціна всієї проданої продукції. Шукаємо максимум. Як формуються обмеження? По-перше, є обмеження на виробничі потужності, тобто на валовий випуск. Є обмеження на попит, тобто обмеження на кінцевий продукт. Є обмеження на асортимент. І, звісно, величини кінцевого продукту не можуть бути від'ємними величинами.
Давайте глянемо невеличкий приклад. В нас є дві галузі, маємо матрицю коефіцієнтів витрат, в нас задані виробничі потужності, ціни на одиниці кінцевого продукту і також для другої галузі накладається обмеження на кінцевий продукт. Він не може бути більше 50. Я записала тут все повністю для того, щоб ви могли поставити на паузу і подивитися, спробувати вирішити самі. І так, зліва наші числа, наші дані. Вводимо змінні x1, x2 в нашому випадку, бо всього дві галузі в нас. Записуємо так само, як у загальній постановці К1, К2. Підставляємо значення, які є, отримаємо формули для К1, К2 кінцевих продуктів. Потім відкриємо дужки, поки хай записано буде так. Цільова функція – ціна всієї проданої продукції. Підставляємо сюди C1, C2 – це ціна одиниці на К1, К2, підставляємо значення, отримаємо цільову функцію, яку треба максимізувати. Обмеження. По-перше, в нас задано обмеження на попит для продукції другої галузі К2 менше або дорівнює 50. Підставляємо значення, отримаємо обмеження. Далі обмеження за виробничими потужностями. На валовий випуск і продукції і першої галузі, і другої. І ми казали, що кількість кінцевого продукту невід'ємна, підставляємо значення наші, відкриваємо дужки, отримаємо обмеження. Ну і звісно, що валовий випуск теж ці величини більше або дорівнюють нулю. Отримали математичну модель задачі. Якщо ви вже раніше вирішували задачі лінійного програмування, ви знаєте, що є різні варіанти вирішення цих задач, є стандартні алгоритми і є, наприклад, надбудова в Excel, яка дозволяє розв'язати досить просто цю задачу. І так, в Excel заповнюємо таблицю. Тут, звісно, можна було написати, що це за обмеження. Це просто числа із нашої системи обмежень, знаки просто для зручності проставлені і права частина системи обмежень, коефіцієнти цільової функції. Ось тут дві пусті комірки, тут будуть результати x1, x2.
Формули, які тут повинні бути записані, це формули із системи обмежень, ліва частина. Виглядають вони ось так. Це стандартна функція Excel. Можна записати і простіше у нашому випадку. Фактично, ось тут в цьому рядку написано B3 помножити на B11 плюс C3 помножити на C11. Так само записана формула для нашої цільової функції. Потім вибираємо пункт меню «Дані», вибираємо пошук рішення, отримаємо таке віконце, де ми повинні ввести наступні значення. В верхньому рядку адресу комірки, де в нас формула для цільової функції. Потім обов'язково вказуємо макс, бо ми шукаємо максимум. Потім ми пишемо, в яких комірках у нас x1, x2. І потім записуємо обмеження. Ліва частина – це комірки, де формули, права частина – це ті числа, які є правою частиною системи обмежень. Дуже уважні будьте, коли вводите знаки системи обмежень. Також ми відзначаємо, що у нас x1, x2 невід'ємні, і вибираємо метод simplex метод. Вирішити. Отримаємо віконце, де або буде сказано, що якісь обмеження не виконуються, це коли ми не можемо знайти рішення, або ось таке віконце, де нам написано, що нам пропонується зберегти знайдені рішення. Ми зберігаємо і отримаємо результат. Ось у такому вигляді, який, звісно, потім треба проаналізувати. Щоб проаналізувати, давайте згадаємо, що ми писали на початку у цьому прикладі, що в нас тут де розташовано. І так, x1, x2 – валовий випуск кожної галузі, першої і другої. Цільова функція – це ціна всієї проданої продукції у цій комірці. Потім у нас було обмеження на те, що кількість кінцевого продукту невід'ємна. Це означає, що ось тут розрахункове значення кінцевого продукту – це по першій галузі, це по другій галузі. Ось це валовий, а це кінцевий.
Ну і можна згадати, що у нас в інших обмеженнях. Ось це перше обмеження, це було на кінцевий продукт другої галузі, що його не треба більше, ніж 50. У нас воно виконується. Друге, третє обмеження – це в нас було на виробничі потужності. І ми бачимо ось розрахункове значення, як були використані ці потужності. Також звертаю вашу увагу на те, що я не робила округлення. Це робиться в залежності від того, в яких одиницях ви робите розрахунок, що за значення у вас є. І вже виходячи з цього, з постановки задачі, ви залишаєте стільки знаків після коми, скільки це вам необхідно. Переходимо до задачі типу 2, коли в нас в матриці витрати в грошовому вираженні. Схожа постановка, але знов-таки змінні в нас XI валовий випуск, але через те, що в нас не витрачається продукція на інші галузі, то в нас кінцевий продукт збігається з валовим. Але потім від виторгу від цієї продукції кожної галузі нам потрібно відняти суми, які будуть витрачені на виробництво товарів усіх галузей. Оце виторг, оце те, що буде витрачено. І тому прибуток і той галузі буде записуватися ось такою наступною формулою. І цільова функція – це буде ціна всієї проданої продукції. Система обмежень цієї задачі визначається тими самими обмеженнями перший, другий, третій, четвертий пункти, але з'являється додаткове обмеження, яке пов'язане з розмірами фондів накопичення кожної галузі. Приклад. Знов у нас дві галузі, є матриця коефіцієнтів витрат. Задані обмеження на фонди накопичення, у нас такого не було в першій задачі. Схоже, як і в першій задачі, є обмеження на виробничі потужності, є ціни одиниці кінцевого продукту. І в цій задачі давайте візьмемо ось таке обмеження на асортимент, тобто відношення кінцевого продукту першої галузі до другої галузі відноситься як 3 до 4.
XI – валовий випуск. Нагадуємо, що К1 і Х1 у нас збігаються, валовий випуск і кінцевий продукт. Повторюємося, що це в нас буде продана вся продукція першої галузі, і ми отримаємо ось такий виторг. І потім знаходимо прибуток першої галузі. Те ж саме для другої галузі. Підставляємо наші значення, отримаємо формули. Сумарний прибуток – це сума першого плюс прибутку по першій галузі і по другій галузі. Підставляємо значення, відкриваємо дужки, отримаємо цільову функцію, формулу для цільової функції, треба знайти максимум. Обмеження. За фондами накопичення у нас є обмеження. Є обмеження за комплектністю. Пам'ятаємо, що К1 – це Х1, К2, Х2, потім просто все переносимо в ліву частину, справа буде 0. Обмеження за виробничими потужностями і валовий випуск – це значення більше або дорівнює нулю. Отримали математичну модель задачі. Вирішуємо аналогічно за допомогою надбудови Excel. Внесені значення, проставила знаки для того, щоб мені було зручно потім вводити. Формули вводяться так само. Запускаємо пошук рішення. Тут у нас, придивіться уважно, треба обов'язково перевіряти, чи правильно ви проставили знаки. В нас тут один знак рівності буде. Вирішити. Вирішили, отримали результати, які знов-таки треба проаналізувати. Х1, Х2 – валовий випуск, цільова функція – вартість сумарного кінцевого продукту, обмеження задачі за фондами накопичення. Справа це були наші обмеження задані, а зліва розрахункові, тобто скільки ми витратили в умовах цієї задачі. Далі обмеження за виробничими потужностями. Бачимо, що значення для другої галузі збігаються тут менше по першій галузі. Ну і можна подивитися на ось це третє обмеження. Якщо ви згадаєте, то тут в нас було обмеження на комплектність. Тут знак рівності, тому ми отримали 0 дорівнює 0. Ось так вирішується задача міжгалузевого балансу. Дякую вам всім за увагу.